Вітаю вас, дорога церква, Божа любов, мир вам. Тема моєї проповіді про терпіння. І наведу такий свіжий приклад. Пару днів назад дзвінок у двері в квартиру, стоять дві молоді жінки. І вони мені кажуть: а ви знаєте, що ось-ось-ось почнеться ось щастя в житті буде, ось щастя в житті. А в мене брат на кухні, я у брата питаю, ти чув, що скоро щастя почнеться? Він каже, ні, я не в курсі. Я їм кажу, ні, ми не в курсі, а в чому справа? Вони кажуть, ну ось же ж написано. І вірш з Біблії беруть там, де про тисячолітнє царство та про вічність. Отам буде краще життя. І вони мені показують, так от щастя в житті почнеться. Я кажу, так а де ви це взяли, а де ви читаєте? А потім вони дивляться, а, так ви, мабуть, в курсі, ну то ми тоді підемо. Я кажу, ну давайте, йдіть. Тому, друзі дорогі, тема терпіння, я не буду питати, а чи вона актуальна, чи вона не актуальна. Ми зараз в такому служінні знаходимося, організація Нової Церкви, і коли знайомимося з новими людьми, питаємо, як ваші справи, як ваш духовний стан, як ви себе почуваєте, вони кажуть, ось не вистачає терпіння, ось терпець уривається, ось та коли ж це все закінчиться, та коли ж оце ось, ну терпі, терпець уривається. Хтось каже, та ладно, ми там, що ось там хлопці під обстрілом, ось кому терпіння не вистачає. І ми, звісно ж, молимося кожен день про це, щоб Бог дав терпіння, наснаги та зміцнив. Тому ось, друзі, тема терпіння і вірш, який пропоную я вам відкрити. Давайте разом відкриємо книгу «Об'явлення», другий розділ, третій вірш. Остання книга Нового Заповіту, Об'явлення, другий розділ. Ми читаємо з вами. «І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся». І ось в перекладі Турконяка: «І маєш терпіливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся». Тобто про терпіння і про терпеливість йде мова. І давайте спочатку розглянемо, а до кого це? До кого це звернення? Хто це такий, хто мав терпіння і не знемігся, і Господь його, ось бачите, як відокремлює. Ти молодець, ти працював для імення мого, ти не знемігся. Ось хто це такий? Ми дивимося двома вершами, віршами вище. До ангела церкви в Ефесі напиши. Бог через свого учня Івана каже, до ангела церкви в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпіливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони.
До ангел Ефес, церкви в Ефесі, ангел – це, вирогідно, пресвітер або старший пастор церкви в Ефесі. Тобто до Ефеської церкви звертаємось. І, друзі, на момент написання книги «Об'явлення» церква в Ефесі існувала вже десь близько сорока років. І ось за сорок років це такий немалий відрізок часу, коли в цій церкві були і випробування, і різноманітні спокуси, і вони витримували і утиски. І ось ми прочитали, вони виявили лжеапостолів, лжеучителів. Ось, тобто в них було дуже багато подій. І ми з вами щойно прочитали, що Господь каже: «Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і знайшов, що фальшиві вони». І ось ми бачимо на світлині, це те місце, чим славився Ефес. Ефес – це був такий немаленький, такий великий, велике місто. В ньому була така велика гавань, в ньому було чотири торгові шляхи, і були дуже багато гостей і містян. І ось чим іще славився Ефес, це ось храм Артеміди в Ефесі. Ви чули, да, такий в книгі Дії, вони там волали за храм Артемиди Ефеської. І ось це був на той час один з семи, з семи чудес стародавнього світу. Це була велична така архітектура, і насправді цей храм і ті події, що там відбувалися, вони були як пухлина, як та зараза на місті, у місті. Тобто те, що там відбувалося, всякі розпусти, розврат, вони дуже заважали церкві Христової. Тобто, і Господь каже, що церкві в Ефесі: я знаю ваші діла, я знаю, що ви, в чому ви живете, що у вас трапляється, і ось що ви бачите кожного дня. Тобто, друзі дорогі, виникає і до нас питання, а в чому ми з вами сьогодні маємо мати терпіння, в чому ми сьогодні маємо не знемагатися, і ось в чому ми маємо, що ми маємо з вами переносити. І ось в наступному слайді я виписав декілька пунктів, що Слово Боже говорить нам, в чому ми маємо виявляти терпіння. Це, по-перше, в випробуваннях, в лихо або страждання, в гонінні і всьому. Отож, давайте по порядку. По-перше, наступний слайд, в чому ми маємо мати терпіння та що ми маємо переносити, це випробування. Про це ми читаємо в книзі Якова, перший розділ, дванадцятий вірш. Якова один дванадцять. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його.
Яков, пресвітер Єрусалимської церкви, пише до своєї церкви, яка була в гонінні, в розпорошенні, і він пише їм, що блаженна людина, благословенна або щаслива та людина, яка витерпить пробу. Оце слово «проба», в оригіналі там стоїть дієслово «пейразо», що означає випробовувати або перевіряти цінність чогось чи когось. Яков пише, що блаженні, ви щасливі, благословенні люди, бо якщо ви будете випробувані, якщо ви витримаєте це, то дістанете вінця життя, отримаєте вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Що за вінець життя? Наприклад, якщо в цьому житті, то благословіння від Бога, ми сподіваємось на Нього, ми молимось Йому, ми бачимо, що Він відповідає на наші молитви. Якщо це життя майбутнє, це, це вічність, це вічне життя з Богом. Ми знаємо, що віруючи в Бога, віруючи в Ісуса Христа, люблячи Його, отримають вічне життя. І, друзі, приклад такий наведу в Біблії яскравий, приведений нашим Господом, коли Він був сорок днів в пустелі і без їжі, і наприкінці сатана підступився до нього та спокушав його, та випробовував його. Ми читаємо про це в Євангелії від Луки, четвертий розділ, з першого по тринадцятий вірші. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок день там дьявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І дьявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І дьявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю, кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому відповідь: написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнувся ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому в відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І дьявол скінчив все це спокушання, відійшовши від нього до часу. В цьому прикладі, друзі, ми бачимо, як Господь витримав, Він переніс у ті випробування, у ті спокушення від лукавого. Він це все витримав та переніс. І, друзі, ми маємо Як ми читаємо у посланні до євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха». Тобто Господь знає, що ми відчуваємо, коли в нас трапляються різноманітні спокуси та випробування. Бог це знає, Він це витримав, як ми щойно прочитали. І коли ми звертаємося до Бога за допомогою, то Він може нам допомогти. Чому? Тому що Він це все знає, Він це все витримав, Він переміг, і Він може і нам допомогти. Я наведу такий приклад випробування в моєму житті, може такий дитячий приклад, але на початку, коли я почав тільки ходити в церкву, це дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий роки, я винаймав кімнату в трикімнатній квартирі, і власник був професор. Вона навіть не професор, а там академік політичних наук, ну круче нікуди вже там більше, така розумна. І у неї така звичка була заходити до мене в кімнату, там стук і зайшла. Або не стучала і зайшла. І от буває, заходить, а я стою на колінах, молюсь. І вона стоїть наді мною, ну так а що ти там? Ну а що там? Ну так, а ти чув там новини політичні там останні? А я ж на колінах стою, молюсь. І вона так і про погоду мені там, про це, і стоїть наді мною. І я молюсь, Боже, ну, ну дай мені терпіння, ось, а їй покаяння, мені терпіння оце витримати це. І ви знаєте, я спочатку і молився і про це, але ж і були думки, пам'ятаєте, як в фільмі Шурік колегу свого, як на нього мухи сідали, газета він. І це в мене була така от навязчива думка, цю муху назойливо газетою поганять. Але Бог дав мудрості, я собі шпінгалет зробив і все, і питання вирішено. Тому, друзі, хай нас Бог благословить, коли у нас в житті ось трапляються всілякі випробування, спокуси, або ось такі провокації від людей, не знаємо, що робити, щоб ми зверталися до Бога і переносили всілякі такі випробування, тому що ми з вами прочитали у Якова один дванадцять: «Блажена, щаслива людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого обіц... Господь обіцяв тим, хто любить Його». І другий пункт, що ми маємо переносити, в чому ми маємо виявляти з вами терпіння, це терпіти та переносити страждання або лихо. Ми читаємо про це, відкриємо в своїх бібліях друге Тимофія, другий розділ, третій вірш. друге Тимофія два три. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Павло пише своє пастирське послання своєму духовному сину Тимофію, щоб він терпів, переносив ті лиха, як добрий воїн Ісуса Христа.
І переносити лихо, терпіти для нас, українців, це не нова тема, так? Вже більше шістсот днів, як лихо прийшло в нашу країну. І ми кожного дня так чи інакше чуємо про страждання, про лихо, про вбивства, про руйнування. І ми просимо, щоб Господь це спинив. І ви знаєте, на тему страждання, ось що у Йова написано, книга Йова, п'ятий розділ, сьомий вірш. Товариш його каже: але людина народжується для страждання, як іскра, щоб летіти вгору. От уявіть, коли ми дивимося на вогнище, і тріски летять, іскри летять, отак от людина народжується для страждання. Тобто це щось таке ось звичайне, і у людей це інколи відбувається, це з людьми трапляється. Ми не знаємо, коли, для чого, навіщо, ми питаємо у Бога, а як, а за що, а чому ми. І ось у Йова написано, що це ось може бути, що це відбувається, що це трапляється. І, друзі, метафора християнського життя як війни, щоб ми були добрими воїнами Ісуса Христа проти зла у світі, проти злої гріховної природи людської. І для цього ми маємо з вами могутню Божу зброю. Яку саме? Ми читаємо про це в посланні до Єфесян, шостий розділ з десятого вірша, до Єфесян шість десять, про могутню зброю, яка є у християн. З десятого вірша. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності дьявола, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, з світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. І ось в наступному слайді ці обладунки, тобто що ми з вами, в що ми маємо бути одягнені для того, щоб протистояти в день злий. Ми маємо одягнути бути у все озброєнні Божій, от з чотирнадцятого вірша. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і задягнувшись у броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Друзі, хай Бог нас благословить, щоб ми мали оці всі обладунки і щоб ми були в них зодягнені. Тоді нам буде проще та легше протистати в день злий і відбити всі вогняні стріли лукавого.
І, мабуть, ви останнім часом наблюдали таке, що ось і в місті, та й взагалі люди стають більш злі, більш роздратовані, більш стурбовані. І це ж не дивно, бо таке твориться в країні. І, наприклад, я недавно ось в черзі в маркеті стою, дві черги. І в однієї, ну, чоловік п'ять, може, стоїть. І молоді люди, вони не поділили ось хто перший в черзі. І вони друг друга хвилин п'ять поливали там нелесними словами, там, хоча діти кругом натовп народу, кричать друг на друга. Думаю, побивають один одного. Думаю, та що ж ви злі такі, а? І, мабуть, ви також чули, що новини останні, і підлітки, ось декілька підлітків самогубством покінчують життя. І я за останні роки ось пригадую тільки моїх знайомих, однокласниця і колеги також покінчили життя самогубством. І чому це відбувається? Одна з причин – це тому, що люди думають, що їх життя стало порожнє та пусте. У Біблії в першому розділі є згадування про те, що коли земля була ще порожня та пуста, коли Бог все створював, вона була порожня та пуста. Це на древньоєврейському тоху вабоху звучить. І коли люди потрапляють в різноманітні такі складнощі, складні ситуації, сімейні драми, якісь кредити, борги, вони думають, що все, виходу нема, це тупік, життя стало порожнє та пусте, і ось така думка в них покончити життя самогубством. Друзі, ми читаємо, що наше життя – це Божий дар. Що ми зробили для цього, щоб появитися в цей світ? Давайте прочитаємо разом у Єремії, перший розділ, четвертий, п'ятий вірш. Написано: «І прийшло мені слово Господнє, говорячи, що поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, і що поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам». Ви бачите, Господь і створює нас, і в нього є план для нашого життя. Тому людина не може сказати, що моє життя стало порожнє та пусте, тому що Господь вже для нас проклав цей шлях, і ми не, і люди не мають права забирати своє життя. Тому, друзі, хай Бог нас збереже та благословить ось, протистати злим тим думкам, випробуванням, щоб ми були зодягнені в могутню Божу зброю і щит спасіння, шолом віри, і найбільше це меч духовний, який є Слово Боже. Хай Бог нас в цьому благословить. І третє, що ми знаходимо в Слові Божому, що ми маємо терпіти, переносити, це переслідування та гоніння.
Наприклад, років десять назад ми про переслідування та гоніння багато чули, але десь там в мусульманських країнах. Але зараз ми чуємо, що це вже трапляється і у нас. Ми читаємо друге послання до Солунян, перший розділ, четвертий вірш. Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквях за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. Бачите, Павло та інші апостоли хваляться церквам в Солунах, що вони мали страждання і переслідування та утиски, але вони їх перенесли. Вони були не такі, як звичайні церкви. Вони реагували на ті тяготи і скарботи не так, як більш інші з церков. І всі ті гоніння, утиски вони сприймали як вияв Божої волі, і вони лише зміцнювались в рішучості і вистояти в тих труднощах та переносити їх. І ми зараз дуже багато чуємо про гоніння та утиски наших братів та сестер, ось які в окупації знаходяться. Я недавно чув свідчення брата з Херсона, коли Херсон був в окупації, він був затриманий, його декілька діб, можливо, десь тиждень тримали ось у в'язниці і ну, не знаходили, в чому його звинуватити. Тобто, що вони робили? Збиралися в селі, годували, ділилися якимсь одягом, вони не знаходили, в чому його звинуватити. І слава Богу, що дружина приходила кожен день під ту комендатуру і вимагала, щоб його відпустили. І це Божа милість, що його відпустили, і в нього десятеро дітей, та вони благополучно виїхали. Тому, друзі, і таке відбувається і сьогодні. І ми чули дуже багато свідчень і про Маріуполь, і про Бердянське, про Херсон. І ось і в наступній світлині ми бачимо, що гоніння на церкву – це не щось нове для християн. Ми читаємо історичну книгу «Дії», і перші шість розділів там про те, як церква засновувалася та формувалась, а ось уже з сьомого починається ось гоніння. Ми бачимо зліва ця світлина, це як ось побиття Стефана. Так, побиття Стефана, і це публічна така страта, це Стефан перший мученик за віру. Ми читаємо в Дії, восьмий розділ, перший, третій вірш. А Савл похваляв його вбивства, Стефана вбивства. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських, і поховали Степана мужі побожні, плакали ревно за ним, а Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловік і жінок та давав до в'язниці. І праворуч, ви бачите, це, можливо, Через років десять, може двадцять, це за часів Нейрона, християн ось прибивали до хрестів, обливали смолою та підпалювали, вони були такі живі смолоскипи. Тобто гоніння на церкву – це не щось нове, це було від початку і за всю історію церкви, в тому місці, в тому країні, де засновувалась церква, так чи інакше ось відбувалися якісь гоніння. І ви знаєте, Господь нас про це попереджав у своєму слові. У Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцятий двадцять третій вірші. Написано: «Пригадайте те слово, яке я вам сказав, раб не більший за пана свого, як мене переслідували, то й вас переслідуватимуть будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше, але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить». Ті, хто гонять церкву Божу, вони всі відповідатимуть перед Богом за свої злочини. Друзі дорогі, хай Господь нас благословить витримувати та переносити всілякі страждання та ревно молитися за наших братів та сестер, які ось перебувають в утисках, переслідуваннях та гоніннях. І четверте, останнє, на що я хочу звернути нашу увагу, що ми маємо терпіти та переносити, це написано все. У перше Коринтян, дев'ятий розділ, дванадцятий вірш, написано: «Як право на вас мають інші, то тим більше ми, але ми не вжили цього права та все терпимо, аби перешкоди якої Христової Євангелії ми не вчинили». Написано, та все терпимо. Брати та сестри, церква дорога, хай Господь нас благословить мати терпіння та переносити ті проблеми, ті спокуси, ті утиски, які у нас відбуваються в житті. Як ми прочитали у книзі «Об'явлення» на початку, ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Хай Бог дасть нам мудрості мати терпіння і не знемагатися. Чому? Тому що, як ми прочу-, про-, прочитали у Якова один дванадцять, блаженна людина, щаслива та благословенна людина, яка що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане, отримає вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто його любить. Друзі, хай нас Господь на це благословить, бо, як написано в Филип'ян чотири тринадцять, все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Амінь. Давайте, друзі, за це і помолимося.
Господи Боже наш, Батько наш Небесний, ми дякуємо за Твою любов і милість, за Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Господь дорогий, ми просимо у Тебе терпіння, Боже. Ти знаєш нашу неміч, Ти знаєш наші серця, Господи Боже, і без Тебе ми не можемо робити нічого, Господь. Але ми просимо, Господі, терпіння та не знемагатися, Господі, у ці жахливі часи, Господи, страждань та лиха, яке є в країні. Ми просимо Тебе, Господи, підбадьор та збережи воїнів, які захищають нас, наших братів та сестер, які служать, Господи. Дай Бог їм мудрості, сили, Господи, наснаги, духовної та фізичної сили, Боже, ми просимо, підкріпи. Господь, дай нам сили, Боже, ревно молитися, Господь, кожного дня, Боже, за церкву Твою, Господи, щоб не було утисків та гонінь, Боже. Благослови, Боже, підкріпи, дай Бог мудрості нам кожному дні, Господи, уповати на Тебе, Господь. Просимо і молимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.